Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо шоколадно-молочний десерт, який готується без яєць, без борошна і без випічки. Дуже швиденько готується, дуже смачний. Людям, які люблять желейні десерти, цей точно сподобається. За рахунок агар-агару, який ми використовуємо замість желатину, маса в нас виходить такою зажульованою, але не дубовою. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, в каструлю всипаємо цукор, додаємо какао, бажано темне, і перемішуємо. Додаємо агар-агар, сила гелю у нас тисяча двісті, перемішуємо до однорідності. І сюди вливаємо питне молоко, можна з холодильника. Тепер тут ретельно все перемішуємо. Перемішуємо так, щоб наше какао повністю розійшлося в масі. Можна і міксером. Гарненько перемішали, ставимо на вогонь. На середньому вогні, постійно помішуючи, заварюємо масу. Помішуємо постійно, щоб наш агар не чіпався до дна каструлі. Маса починає кипіти, ми її ще проварюємо буквально двадцять-тридцять секунд і забираємо з вогню. В гарячу масу додаємо темний шоколад. Переливаємо форму, будь-яку, яка у вас є, як вам сподобається. У нас ось така форма для хліба. Залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження, далі можемо відправити в холодильник. І маса у нас так досить швидко застигає. Форму ми нічим не змащували, дивіться, як гарно все відходить. Ось так на раз-два можна приготувати смачний десертик, який точно сподобається і дорослим, і малюкам. Тут уже по бажанню можна припорошити какао. Гарно нарізається, гарно виглядає і гарно смакує. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!